І ще у трьох школах лунав сьогодні дзвінок. Одинадцятикласники ен ве о номер двадцять п'ять, ен ве ка номер чотири та ен ве о номер двадцять два прощались зі вчителями та слухали побажання знайти себе у дорослому житті. Емоції цих людей у наступному матеріалі.
Для першокласників свято останнього дзвінка особливе, позаду рік пристосування до учнівського середовища. Школярик Назар, відмінник, із нетерпінням чекає вже наступного навчального року.
Хочу вже приходити в другий клас, щоб вже вчити ділення, множення.
Хлопчик вже знає, ким стане в майбутньому.
Мрію я стати ем, бізнесменом.
А от Богдан вже подумує про кар'єру науковця.
Буду винаходити якісь винаходи для людства, щоб стало легше на світі жити.
Проте головними винуватцями свята є все ж одинадцятикласники. Для них дзвінок в рідній школі зазвучить востаннє.
Це вже останній дзвоник, що я вже закінчив школу, що мені відкрилась дорога в дорослий світ.
Попереду в сімнадцятирічних випускників нелегка пора екзаменів та серйозний вибір професії.
Звичайно, за школою буду сумувати. одинадцять років вчився, як не як. Плани на майбутнє не знаю. Вищий навчальний заклад, здобувати вищу освіту.
Напутнє слово до випускників та дошкільнят прозвучало і від колишнього учня закладу Сергія Мандзія.
Дозвольте привітати вас з святом останнього дзвоника, побажати вам міцного здоров'я, успіхів для того, щоб е, мати волю до перемоги, мати волю до розбудови своєї держави, мати волю до того, щоб славити своїми діями, своїми поступками, своїми звершеннями як наше місто, так і нашу рідну школу.
Почесний гість свята відзначив і лідерів місцевого самоврядування, адже ініціативні учні завжди гордість школи. З неприхованим хвилюванням шикувались на лінійці й вихованці ен ве ка номер чотири. Для наставників молодших класів свято не менш зворушливе.
Ми з нетерпінням чекали цього дня. Всі першокласники чудово вчилися. Цей рік незабутній для них. Я надіюся, що е, наступні десять років це буде найкращий клас нашої школи.
Майже сотня випускників цього закладу востаннє в дружній шкільній сім'ї.
Для багатьох учнів це успішне подолання чергового рубежу. А для дев'яноста одного випускника Хмельницького навчально-виховного комплексу номер чотири сьогоднішній день особливо радісний і пам'ятний, адже вони прощаються з школою і вирушають у самостійне доросле життя.
Учням, які сьогодні випускаються, ви надія сьогодні, надія школи, надія міста, надія нашої держави.
Особлива повага на шкільному святі і батькам, і першій вчительці. Саме вона побачила сьогоднішніх одинадцятикласників ще зовсім маленькими.
Наші діти випускаються ось саме такий важкий час. І я бажаю, Своїм дітям і батькам терпіння, здоров'я. Дай Боже, щоб вони знайшли своє місце в цьому житті і щоб вони мали своє майбутнє. Нехай їм щастить.
Класні кімнати та коридори стали порожні, дітвора в очікуванні літніх канікул, а для вчорашніх учнів рідна школа назавжди залишиться в серцях храмом науки та місцем щасливого дитинства.